Усім привіт! Це моє перше відео, можна сказати, воно таке екстрене, так як у нас проходить промоакція Token Splash, і у нас лишається не так багато часу, щоб виконати цю акцію. Я зразу виписав собі декілька ваших найактуальніших запитань собі у блокнот і постараюсь на ці запитання відповісти. Напевно, починаючи з того, які порадиш KYC та проксі, які я сам використовую. Почну з того, що я сам використовую KYC, такі як на африканські країни, на азіатські країни, і бувають в мене аккаунти на українські верифікації. На проксі, чесно кажучи, не звертайте увагу, тобто можете вибирати любі проксі. Ну, в будь-якому випадку краще вибирати якісь європейські проксі. Але на проксі просто я думаю, не треба зважати, надавати якоїсь такої належної уваги. Далі, за сам депозит на аккаунти. Це у мене друге таке ваше запитання. На аккаунт бажано закидувати більше 100 доларів. І щоб у вас не було кругле таке число. Тобто там рівно 100 доларів і там, чи рівно там 101 долар, закидуйте чуть-чуть більше з копійками. Тобто закидуйте там 102 долара і 60 центів. Це буде краще. Далі. І що я забув сказати, скільки їх потрібно тримати? Кошти потрібно тримати до завершення самої акції. Типу, якщо ви не будете виводити до кінця акції, у вас буде більше шансів, що вас не побриють, вам не нададуть мітку на аккаунт. Далі, третє запитання. Як перевірити аккаунт на мітку? Ви вже, якщо зробили всю цю акцію, я зараз покажу, що взагалі потрібно для цієї акції. Вам потрібно зайти в вкладку Token Splash, зайти в саму акцію. І для цього вам потрібно новий аккаунт. Я думаю, ви вже все це знаєте. Далі, для того, щоб нам прийняти участь, тут буде окошко таке зареєструватись, ви реєструєтесь, і далі вам потрібно зробити об'єм. Вам потрібно проторгувати 100 доларів. Як це робиться, я зразу покажу. Вам потрібно буде купити на 100 доларів монету Vana і продати. І цим самим способом у вас зарахується об'єм. Я зразу беру по маркету 100%. Купляю, продаю. Хоп. І нам потрібно тут буде нажати Refresh.
І в мене, в принципі, тут зарахується. У мене тут не зарахується через те, що в цій акції для старих користувачів вона зарахується чуть-чуть пізніше. У вас зарахується і вам буде написано, що ви зробили 25 вана. Коли ви зможете їх отримати, у вас тут є зразу такий надпис. Ми зможемо отримати нашу винагороду 31 числа. Але ми за цей час можемо отримати мітку на аккаунт. Мітка на аккаунті виглядає таким способом, що ви не зможете зайти в любу акцію. Я вже закидував в свій телеграм-канал, як вона виглядає. Тому, я думаю, ви будете знати, як вона виглядає, і про це скажу, як її перевірити. Так як я вже показав, як проторгувати. Після того ви захочете вже перевірити аккаунт на наявність мітки. Я скину вам таке посилання нижче під відео. Це в нас є такий демо-трейдинг. Ми тут зможемо перевірити аккаунт на наявність міток. Все, що нам потрібно, це зареєструватись сюди. Я не буду реєструватись через те, що я цей аккаунт днів через 4 збираюсь перевіряти на мітку. Приблизно так і треба. Днів через 4 після реєстрації в самому Token Splash. Ми реєструємось, якщо нас пускає, це означає, що в нас немає мітки. Якщо нас не пускає, це означає, що в нас full мітка і аккаунт можна викидати, тому що ми не зможемо отримати винагороду. І зразу можна виводити гроші з аккаунту. Далі, яке в нас ще тут запитання? Крутити об'єм я вже показав. Як прогрівати аккаунт? Так як ви зареєструвались і у вас немає належного досвіду, ви перший раз крутите цю акцію, вам потрібно вкласти собі в голову, що система вас бриє, надає вам мітки за те, що вона якось вас палить. Вона якось вас палить, що, наприклад, у вас 10 аккаунтів, і всі ці 10 аккаунтів робила одна людина. Вам треба зробити так, щоб система якраз вас не спалила. Треба робити такі дії, які зробив би тільки новий користувач. Тобто, наприклад, ну максимальну активність треба проявляти. Зайти по сайту, полазити, там, посвапати монетки свої, які там є за комісію, що вам там надали. Наприклад, конвертувати в ММТ, так, наприклад, у мене чуть-чуть тут 23 цента залишилось. Зайти, просто, як я вже сказав, максимальну активність робити на аккаунті. Оце і називається прогрів аккаунту. От. Там, не знаю, аватарку поміняти, поміняти нікнейм, ну, все що завгодно. Просто сидіти, робити активності, там, поторгувати на чуть-чуть. От, якось так. І, напевне, найактуальніше таке запитання, чи є ще місця в Token Splash. Як я вже сказав, писав це також в пабліку неодноразово. Я вже займаюся цими акціями неодноразово і скажу так, моя вам рекомендація не дивитись на оцю цифру. На теперішній час зараз 40 тисяч учасників, а 20 тисяч учасників тільки получать винагороду, перших 20 тисяч.
Чому не треба дивитись на цю цифру 40 тисяч? А через те, що, як я вже сказав, аккаунти можуть відлітати в мітки. Так само до цієї цифри ще додаються аккаунти старі. Тобто це не означає, що тут 40 тисяч нових користувачів. Це ще може, там, не знаю, додати там тисяч 10, там 15 тисяч старих користувачів, які, наприклад, перевіряють свій аккаунт на мітки. Або, наприклад, вони реєструються і будуть крутити об'єми, наприклад, ці, але не для нових користувачів, у мене вже тут навіть зарахувалось. Тому не треба дивитись на це число 40 тисяч. Типу, я впевнений, що спокійно можна робити аккаунти там до 60-70 тисяч. Тобто я вважаю, що на цю акцію в нас ще є мінімум ще один день. Мінімум. Ну, ясне діло, чим швидше ви це зробите, тим, я думаю, краще. Я робив декілька аккаунтів, у мене, ну, наразі на Vana всі живі, все окей, за один день вони не відлітають, але були у мене інші акції, де я заливав, наприклад, в першу годину, і в першу годину у мене аккаунти відлітали. Тому я буду сам залітати великою кількістю аккаунтів чуть-чуть пізніше. Наприклад, планую сьогодні вночі робити декілька аккаунтів і завтра зранку ще декілька. Тому якось так. Нібито я на ці всі запитання відповів. Якщо будуть ще запитання, просто можете перепитувати мене в Телеграмі, писати в коменти. І всім дякую за перегляд.